Зима у Дніпрі цьогоріч дивує мешканців теплом і відсутністю звичних зимових пейзажів. На календарі січень, але сніг так і не з'явився. Натомість дощі та температури, які більше нагадують ранню весну.
Половину зими, да, ми в цьому році пройшли, можна сказати, без, без всяких несподіванок, хіба що несподіванкою була, ну, знову ж таки, не несподіванкою по прогнозу, в зв'язку з виходом з півдня теплих повітряних мас, у нас сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого січня були перекриті історичні максимуми температури там на два, на три градуси, саме температур максимальних всі дні. Один рекорд у нас тримався з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. восьмого січня в Кривому Розі було дванадцять і сім, а восьмого січня в дев'яносто четвертому році було десять і шість. А от десятого січня Кривий Ріг перекрив історичний максимум на три градуси. Було тринадцять градусів, десятого січня дві тисячі першого року було всього десять. Але теж десять плюс для січня – це аномальна температура. А в сорок, сорок восьмий рік, як я сказав, десятого січня в Дніпрі було десять і шість, а дев'ять з половиною градусів було десятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Тобто зими бували теплі зими із температурами і вище нуля, і набагато, але от щоб ми ще були ще вищі, в цьому році так вийшло.
Цього січня температури продовжують встановлювати нові рекорди. За даними метеорологів, у перші дні січня середньодобова температура перевищувала норму на чотири-шість градусів. Максимальні показники доходили до плюс десяти градусів, що більше нагадує весняну погоду. Снігопади, які раніше були звичними, практично не спостерігалися.
У нас, знову ж таки, зараз на Дніпропетровщині метеорологічна зима так і не почалась, тобто немає стійкого переходу середньодобової температури через нуль, що означає практично початок метеорологічної зими. У нас дуже часто у нас теплі, м'які зими з малим невеликим сніговим покривом, який стане там декілька разів за зиму. І температури середньомісячні вищі норми практично в кожну зиму. І у нас снігу немає, у нас випадають дощ, змішані опади і всі ці негаразди пов'язані з ожеледицею, з ожеледю, з налипанням. Отакі у нас зими теплі і європейські зими. Да? Ми ж теж в Європі, але ми Східна Європа, ми, у нас були зими більш суворіші. А останні, ну, практично дуже багато, за останні двадцять років в основному десь процентів вісімдесят зим теплих, ну, порівняно теплих і з незначним сніговим покривом.
З огляду на кліматичні зміни, мешканці Дніпра мають бути готовими до нових викликів. Чи станеться зима рекордно теплою і як довго зберігатиметься така тенденція? Відповідь на ці питання за метеорологами, які продовжують досліджувати кліматичні зміни в регіоні.